Доброго дня, гості, підписники мого каналу. Сьогодні дивилася відео наших пастирів. І там чітко показувалося, як ми можемо народитися згори. І як святкувати Різдво Христове. Якщо ми увірували в Ісуса Христа і проповідуємо іншим людям, і якщо у наших, у нашому серці є спасіння, то ми на, народжені від <laughs> Ісуса Христа. І в нашому серці присутній Ісус Христос, тому що нас Бог благословив на все добре. Тоді ми можемо і святкувати Різдво Христове, тому що Ісус Христос переміг в нашому серці всі гріхи і самого диявола. Тому не забуваймо, кому ми потрібно, потрібно дякувати і хто нас спасає на все краще. Бо без Ісуса ми не зможемо самі самотужки перемогти диявола. Тому нам потрібен Ісус Христос і наставники, щоб нам об'ясняли Слово Боже, і щоб ми наставникам могли покаятись і перемогти разом з ними Ісуса Христа, е, гріхи наші. Ісус Христос буде разом з нами перемагати, нас підтримувати у всьому, що ми починаємо, будемо починати. Так, Ісус буде нам допомагати в тому, щоб ми більше не грішили. Він нам буде підказувати, що ти ж там десь колись обіцяв, що ти вже не будеш цього робити. І ми тоді вже цього робити не будемо. Амінь.